Скорпіони, вітаю вас! Повня 19 серпня у 27 градусах Водолія у вашому четвертому секторі гороскопа. Вся цікава інформація стосовно серпня місяця, а також його нюанси, відтінки, період ретро Меркурія, все буде у посиланнях в описі та у підкасті. А ми переходимо до сфери майна, домочадців, нерухомості і стану справ у нашій оселі. Ці всі важливі нюанси і новинки, які ви вже бачите вочевидь, були започатковані ще у середині лютого поточного року. Тож звертаємо увагу, скорпіони, що зараз ви вже вочевидь стикаєтеся із перемінністю у стані справ стосовно ваших близьких. Можливо, ви переїхали, можливо, ви відчуваєте в цьому вже конкретну потребу, отримали необхідні документи, зібрали потрібну інформацію або ж побачили, який ефект від тих ваших зусиль, де ви опинилися врешті-решт, який стан справ у вашій родині, що нового з'явилося у вас в плані вашої власності, також що стосовно документації по вашому майну, а також у якій ви злагоді, у яких ви нових стосунках, можливо, на сьогоднішній день опинилися. По цій повні звертаємо особливу увагу, скорпіони, на ті фактори, які дають нам відчуття стримання, обмеження і ніби неможливості реалізувати все за нашими задумками. Адже тут квадратура від Урана до Меркурія, яка почалася ще в кінці липня поточного року і триватиме до першої декади вересня. Це усілякого роду несподіванки і непередбачувані фактори, що виникають у вас із стосунками з вашою другою половинкою, із партнерами по бізнесу, клієнтами, взагалі у вашій сім'ї. Все те, що передбачає якусь таку раптову, матеріальну, непередбачувану картину, додаткові витрати, можливо, втрату якихось документів, втрату зв'язку і постійну потребу до того, щоб ситуацію врегульовувати. Крім того, опозиція до Венери у Діви від Сатурна, також квадратура від Юпітера до Венери у Діві дає відчуття затиснутості і відсутності чіткості, ясності графіку стосовно стосунків, виплат, роботи, будь-яких домовленостей, можливостей щось врегулювати і таким чином оптимізувати стосунки робочі, особисті і фінансові, в тому числі, що здається, що взагалі ми не знаємо, як з цього вибратися, немає ніякої послідовності, все ніби зависає у повітрі. Ми не можемо покладатися ні на які домовленості, і максимум наших зусиль не дає ніби ніяких результатів, або вони просто мізерні. Крім того, звертаємо увагу також на такий аспект як квадратура від Сатурна до Юпітера у Близнюках, відсутність чіткості, стабільності в отриманні інформації, в отриманих зв'язках, документах, наприклад, у всьому тому, до чого ми так прагнемо, наше щастя ніби постійно в якихось таких стримуючих факторах. Воно не дає нам відчуття ні оптимізму, ні цікавості фактично, ні можливості з чим би то не було розібратися, скорпіони. Звертаємо тут увагу і на фінансову складову, адже по ній ми можемо відчувати саме такий дух тиску і важкого врегулювання ситуації, пов'язаної із нашими дітьми, із можливістю стабілізуватися в цій сфері, з'ясувати питання стосовно нашого бізнесу, нашої творчості, наших планів, якоїсь спільної роботи з іншими людьми. Взагалі нам важко себе проявити. Є якісь певні такі обмеження, в результаті яких ми не можемо вільно розпоряджатися фінансами або постійно залучаємо якісь кредитні кошти. Також, скорпіони, особливу увагу звертаємо також на ці дні повні з огляду на те, що відбувається з'єднання сонечка із ретро-Меркурієм, який наразі перебуває у вашому 10-му секторі гороскопа. Це такий вже пік затиснутості своїх власних бажань, починань, і ніби наше бачення, наша власна індивідуальність на такий вже 10-й план відсувається, коли в першу чергу ми розуміємо, що питання наших соціальних досягнень, нашої кар'єри, наших бажань, нашого бачення майбутнього не має ніякого значення порівняно з тим, що відбувається у наших близьких стосовно нашої рідні, стосовно наших батьків, а також взагалі на фоні важливості питання місця проживання, перебування і усілякого роду перемін в цій сфері. Ось тут у нас є така паличка-виручалочка у вигляді секстиля від Марса, який наразі крокує по близнюкам, по вашому восьмому сектору гороскопа. Тут така дієва підтримка, буквально докладання зусиль з боку партнера, наприклад, до того, щоб підтримувати вас у такому питанні переоцінки ваших цінностей. Можливо, це зміна професійної орієнтації, це переїзд може бути, зміна посади, зміна соціальної ролі, отримання посвідчення, наприклад, у зв'язку з чимось, і ви розумієте, що ви тепер зовсім по-іншому ставитеся для себе. Питання важливості ваших досягнень видозмінюється. Крім цього, це підкріплення з точки зору усілякого роду державних гарантій, соціальних виплат, на які вам потрібно податися, наприклад, або необхідно зібрати потрібну інформацію, донести її, довести якийсь певний документ, або ж обговорити таку якусь спірну ситуацію із партнером. Також стосовно стану здоров'я ваших близьких, тут ви теж можете проявити себе з точки зору таких активних дій, по стабілізації цієї ситуації, по знаходженню таких людей, які можуть вас проконсультувати, наприклад, підтримати у важливих для вас питаннях. Також з фінансової точки зору посприяти вам у виплаті певних доходів, певних заборгованих сум або реструктуризації боргів, якщо ви, наприклад, у боргових зобов'язаннях знаходитесь. Загалом ось такий аспект докладання зусиль, розібратися, навчатися, поїхати, також працювати із інформацією, можливо, вникнути в якийсь контекст або підтвердити, наприклад, вашу фінансову спроможність. Вам необхідно зібрати якийсь пакет документів або довести ще якісь необхідні папери стосовно стану здоров'я вашого чоловіка, дружини, наприклад, або ж також можливості підтвердити вашу фінансову стабільність, також кредитну історію, те, що дає вам відчуття відродження власної важливості, можливості заробляти, можливості показувати себе, бути взагалі в змозі наважуватися на важливі для вас кроки у житті, будь то переїзд, зміна посади, вступ у шлюб, розлучення, можливо, також і зараз у вас є потреба врегулювати подружні стосунки, розділити майно або взагалі подати, наприклад, на розлучення. Загалом будь-які важливі справи, до яких ви зараз власною такою свідомою рішучістю будете докладати зусиль, будуть підтримані. Я вам бажаю, скорпіони, удачі, бажаю вам сприяння зірок і нехай все у вас буде гаразд.